Влетів більше ніж на 5 тисяч гривень зі своєю власною Arrma Felony. Максимальна швидкість до 140 км на годину. І погляньте, наскільки вона здоровенна. Я її просто не можу помістити в камеру. Довжина трохи більше, ніж 70 см. Так, ну що, проблема номер один. Відірвав собі передній бампер. Летіли на максимальній швидкості 130-136 км на годину. 136 – це поки що її рекорд. І зацепились ось цією губою, повідлітали ось ці гвинти. Ну, я думаю, поставимо нові і все буде добре. Проблема номер два, те, що мені більше всього не подобається, не так давно робили ось такий новенький дизайн. Виглядає вона прям дуже круто. Але її або зовсім не покрили лаком, або покрили лаком зовсім трошки, і погляньте. Повністю краска почала злазити. І виглядає, якщо чесно, вже не так гарно. Гарно, але тільки якщо машинка далека. Ну і остання проблема – це повністю розбиті колеса. Літній сезон вже дійшов до кінця. І час купляти нові колеса. А нові колеса коштують, ну, я думаю, тисячі 3-4 за комплект, можливо, навіть майже всі 5. Задні колеса потрібно міняти. Тут ціле, виходить заднє праве і наче десь переднє. Ні, потрібно міняти тільки заднє праве. Але ще декілька акумуляторів будемо їздити на ось такому.